Крім видобутку титанової руди у кар'єрі та збагачення ільменіту, розробила і запатентувала свій спосіб виготовлення титанового порошку до випуску готової продукції за інноваційною технологією. Торік запустили виробництво індивідуальних титанових імплантів на три де принтері. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рівень надійності захисту особистих даних і доступ до інформації – це ще один виклик для приєднання України до Євросоюзу. Інтеграція в єдиний цифровий ринок Є С – передумова для повноправного членства. До дві тисячі двадцять сьомого року маємо створити ефективний механізм захисту персональних даних. Верховна Рада вже розглянула два необхідних законопроєкти в першому читанні. У чому складність проведення реформи обговорювали політики, науковці та студенти під час круглого столу в Інституті міжнародних відносин. Докладніше у сюжеті Анни Боль.
Право на збереження приватності здається ілюзією у світі сучасних технологій, адже ми щодня даємо згоду на обробку персональних даних, замовляючи таксі, чи коли здаємо аналізи в лікарні, або просто запитуємо поради у штучного інтелекту. Тож, аби надійно захистити персональні дані українців, необхідно реформувати законодавство.
Буде розбудована належна система захисту персональних даних, буде створено незалежний орган в сфері захисту персональних даних і доступу до публічної інформації. І це буде основою для єдиного цифрового ринку Європейського Союзу.
Випадки телефонного шахрайства і постійного спаму реклами – це наслідки того, що особисті дані розкрили без вашої згоди, і хтось має понести за це відповідальність. Тож потрібно законодавчо врегулювати механізм захисту персональних даних.
Маємо гармонізувати наше законодавство і прийняти два основоположні законопроекти. Це законопроект вісімдесят один п'ятдесят три про захист персональних даних і законопроект шістдесят один сімдесят сім про створення Національної комісії, тобто незалежного регулятора, який з дев'яносто п'ятого року модель існує в Європейському Союзі, який буде здійснювати функцію контролю і моніторингу за захистом прав людини.
Завдяки приєднанню до єдиного цифрового ринку Євросоюзу Україна матиме доступ до інформації, а це, зокрема, можливість для пошуку дітей, яких незаконно вивезли з України. Переваги відчує і український бізнес, адже відкриється ринок у п'ятсот мільйонів європейських користувачів. Можливості збільшити прибутки отримують ай ті-компанії, банківський і медичний сектор. Автори законопроекту запевняють, передбачені реформою суворі штрафи мають заохочувати виконувати норми.
Це не наповнення бюджету, це в першу чергу баланс дотримання законодавства. Тобто бізнесу має бути дешевше виконати і органам влади те, що написано в законі, ніж сплатити той штраф.
Часу на реформу небагато. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна має представити Євросоюзу дорожню карту, за якою буде реформувати галузь. Необхідно дотриматися балансу між контролем і правами людини, щоб захист особистих даних став ефективним. Та необхідно не просто ухвалити закон, а знайти фахівців, які матимуть достатньо знань і будуть дотримуватися морально-етичних принципів у своїй роботі.
Викликом є те, що потрібно знати право Європейського Союзу.
Тобто ти можеш бути юристом, так, гарно знати національне право, але без знань права Європейського Союзу ти не зовсім вже зможеш представляти Україну.
Практичні кроки для успішної інтеграції України в європейський простір вже запроваджують в Інституті міжнародних відносин. З вересня запускають освітню програму з підготовки професійних перекладачів.
Це вже не будуть просто юрист-міжнародник, це буде перекладач, юрист. Да? Тобто це, це фактично ті е, люди, які завтра будуть працювати в Генеральному директораті Європейської комісії з перекладу, відповідаючи за переклад на українську мову.
Учасники дискусії визнають, процес становлення системи захисту персональних даних важкий, потребує обговорення між політиками, юристами, медіа та бізнесменами. Та надійний механізм захисту особистих даних допоможе Україні не просто привідкрити двері Євросоюзу, а дозволить повноправно приєднатися до євроспільноти і користуватися її перевагами. Анна Боль, Максим Костенко, Факти I C T V, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Він обговорить ситуацію на Куп'янщині. А наступний випуск новин уже о дев'ятій нуль нуль. Для вас працюватиме Тетяна Висоцька. Я бажаю вам тихої п'ятниці. Бережіть себе.
Та будемо продовжувати. Я нагадаю.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.